Кінець епохи динамітного Валєри вже близько, і час кривавих жнив настав. Саме з такими думками зустріли ранок троє виживших. Голос екстрасенса знову загубився між часовими лініями, а той пасажир, що постійно йде на поводу у кота, знову десь ховається, щоб уникнути неминучої каторжної роботи з розширення бази смерті, яка несе неминучу відплату залишкам колись величної раси Валєр. Тому, нагостривши сокири в атмосфері повної безкарності, пасажири йдуть в печери, щоб знищити залишки населення Валєрограда, які так наївно шукали там безпечний, але ставший останнім прихисток. Просування печерами відбувається дуже швидко, а вологі стіни поступово набувають червоного кольору. Оперативно починають споруджуватися портативні крематорії, де дуже зручно знищуються усі докази кривавих злочинів. Поступово сп'янівши від крові, пасажири починають обвішувати себе кістками згорівших валєр, тому тонка грань між людиною і кровожерливим монстром в цей момент вже майже зникає. Вже через деякий час дим від спалених тіл захоплює усі печери, тому пережити жахливий сморід допомагає раніше знайдений акваланг, який виживші починають використовувати не лише під водою. Поступово прокладаючи свій шлях через печери, герої знаходять робочу відеокамеру і підозрілу відеокасету. В надії на полуничне хоум-відео касета тут же переглядається, але замість полунички їх очікує незрозумілий артхаус, знятий в домі інвалідів не дуже тверезим оператором. Та ще страшніше те, що на шляху постійно починають траплятися криваві діяння досі не фігуруючого в історії маленького хлопчика Тіммі, який на кожному місці злочину залишає зашифровані у фотографіях і газетних вирізках незрозумілі послання. Розуміючи, що у лісі з'явився набагато страшніший монстр в обличчі маленького хлопчика, виживші швидко повертаються до себе на базу. Але не все проходить гладко, бо один із пасажирів несподівано застрягає між забором і захисною спорудою, без шансів на безпечне визволення. Чи була це проста неуважність, або Тіммі зробив свій перший крок, покаже лише майбутнє. Зруйнувавши півбази і нарешті врятувавши необачного пасажира, налякані герої йдуть спати. Але в цей час Тіммі не спить. І вже скоро розпочнеться кривава гра, де на кону буде життя наших героїв.